Адміністрації, Ідіть в КМДА і там командуйте, в РДА ви не командуйте. Ви проводили незаконну політичну агітацію в День прапора України. ваш представник був в нас є фотографії. Він роздавав морозиво неперевіреної якості під, під лозунгом партії Удар. А чому інші партії не можуть це робити, друзі? У нас багато партій, сім партій. Чому ми не даємо преференції самоудару? Ні, ви не можете. А, тобто маю... ви не можете маєте дослухати після того задавати питання. Зійти ви можете ідіть, Будь ласка, залиште мікрофон. Зали... це не ваш мікрофон. Залиште мікрофон. Це Примечіть мені друзі, мікрофон. це мікрофон власність РДА. Ви зараз тут. Просто це депутат громад. ще раз це державна адміністрація. Ми несемо за це відповідальність перед державою. А ви в КМДА маєте йти командувати? Йдіть і командуйте. Пишіть листи, пишіть запити. Наприклад, чому ви не розриваєте парковку корупційну напроти ринку фермер? Я вам написав всі листи. Ви сидите язик в жопі тримаєте замість того, щоб йти нормально. Ви підтримуєте корупцію, ви не водите в експлуатацію, ви крадете гроші на будівництві. Ідіть там, спустіться і виходіть. Або туди йдіть. Ідіть. і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу: ви не будете перестаньте я це я робити. Я вам сказав, що треба робити. Ганна ви напали на голову РДА. Ви напали на голову РДА, представника президента. Чоловіків перестаньте забирати. Які друзі, перестаньте нападати на голову РДА, ви крадете гроші 10 років. Ви засрали район. Ви засрали район. У вас не введені в експлуатацію майданчики. У Вас аварійні криші. У вас 16 тисяч інвалідів, ви вкрали в них гроші. Вийдіть, виведіть, будь ласка, Ганну, або сідайте і слухайте мовчки. Я маю Поки я не закінчу презентацію. Я ви не маєте права. Це не ваша презентація. Запросіть нас на вашу презентацію. Ми ще будемо з вами спілкуватись. Ще раз вам поліція Важаєте, просить. Зафіксували. Ми зафіксували. Все на камеру є. Я вас не чіпав. Ви напали на мікрофон голови, друзі. Ще раз я вам кажу, спочатку треба Ганна закінчити презентацію голови. Ще раз я хочу сказати, друзі, це називається провокація. Коли людині немає що сказати за 10 років, коли людина не створила жодної стратегії, коли людина краде на соціальних виплатах, на жеках, на ліфтах і так далі, отакий от цирк вона думає, що це її покриє в цій презентації.